А? А? Ірландія. Ірландське море, блядь. Просто піздос. Але тепле, сука. От шкода, що я забув сьогодні свої плавки. Але у мене їх і немає, я маю на увазі. Я вдяг сьогодні стрінги. От, а в стрінгах, типу, купатися, хоча можна, це ж Ірландія, блядь. Е, це що там сьогодні? Липень. Липень. А у липні е, тут проходить е, цей великий, е, як ото, Л Г Б Т, оцей, короче, треш. Е, як воно? Прайди, прайди. О, тобто це тут підтримується нормально. Тобто, якщо б я вийшов у стрінгах, то в принципі, ну, ну норм. Окей. Але щось я, типу, ну, не дозрів я трохи до цієї свободи. <laughs> Тому то вештаюсь просто то по коліна у воді. А так взагалі просто причудово. Просто пш, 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 пш.